Немає часу чекати. Ми починаємо прямо зараз розпаковку. Мені прийшла довгоочікувана посилка від Notino і від Pink Star UA, в якій просто скарби. Тут у нас сама цінна річ із цього пакунка — це палетка від Jefree Star Cotton Candy. ASMR moment. Зараз Jefree Star я не замовляю через офіційний сайт, а купую лише на Notino або через Pink Star UA. Просто подивимося спочатку на пакування. Яка красунечка. Давайте відкриємо. Я вам вдвох. Я вам щось такого нароблю. Давайте разом її відкриємо. Вау! Ви побачили? Я ще ні. Боже, яка вона класна! І мені так подобається, що вона якась така широка. Я не знаю, чому мені це подобається. Поки свочити я не буду поки цю інтригу руйнувати. Поки просто ви побачили, що вона в мене є, і ми з нею будемо робити якісь бу-бу-бу-бу-бу. Далі мені прийшло від Pink Star UA хайлайтер від Jefree Star. Це новенька тріо-палетка нових відтінків Extreme Frosting. Нічого ніколи не зрівняється з Jefree Star. І давайте спочатку ми оцінимо пакування, бо від нього можна здохнути. Дивимося. Oh my God! Яка вона красива. І давайте тепер її. Так, вона нормальненько. Вау! Боже, яка вона лаконічна, ви просто подивіться. Ви навіть не можете собі уявити, які там кольори всередині. По традиції ви перші. Сексі? Скажіть, дуже сексі. Боже, дуже сексі. Боже, як я хочу вже нанести це на обличчя і просто як я хочу це вже посвочити. Але це пізніше, пізніше, тримайся. Я не маю слів і я маю тільки одні емоції.
Час перейти до свотчів.
Ну що, любі друзі, ви готові робити макіяж? Бо я готова. Я вже трішки причепурена, бо я сьогодні займалася своїми справами. Ну що, почнемо! Уху! Ми зробимо два різних ока. Це, напевно, буде на фіолетово-синє з рожевим, а це можна зробити фіолетово-синє-рожеве. Жовто-оранжеве з рожевим. Ну, типу, просто трішки щось змінимо на цьому оці. Перше, що ми завжди робимо, це наносимо базу від P. Louise. База від P. Louise – це класіка, це ґрунт, це база, це фундамент, це літосферна плита, чи як там говорять, боже, позорюсь просто в прямому ефірі. Я наношу базу дуже плотненько на все повіко, на всю повію. Ось такими прибиваючими рухами.
Роблю свою базочку. Я рекомендую починати робити макіяж завжди з очей. Я завжди так роблю, але зараз у мене вже є тоналка, і я не бачу сенсу потім все перероблювати, адже нам потрібні, в принципі, сьогодні на огляді тільки очі і хайлайтер. Макіяж зведемо в щось одне ціле, і я піду це все змивати і лягати спати. Бо завтра дуже багато планів, у мене зараз взагалі життя таке досить цікаве. Я проводжу і курси по скайсам, і сама зараз навчаюсь пластичному гриму. У мене зараз життя досить насичене. І треба ще паралельно встигати і контент робити, і так далі. Це трохи є важко для мене, але наче поки вивожу. Так, першими ми візьмемо тинь-тринь-тринь. Я думаю, що ми зробимо кутики фіолетові, а далі будемо робити вже якісь розтяжки. Такі розтяжки, да. Такі розтяжки. До речі, напишіть, як вам мій фон. Новорічненько? Прикольненько? Коротше, я вирішила, одне око в мене буде фіолетово-жовте, а друге око в мене буде синьо-рожеве. Думаю, справедливо. Для першого ока я буду брати на кутик фіолетовий. Спочатку я беру відтінок Ice Cream Drip, ось цей от. Далі буду цей для заглиблення використовувати, а покамість беремо цей. Так, наношу його я на зовнішній кутик і потрошечки, так прибиваючими рухами, піднімаю його догори, до бровки і буду тягнути іще вище, типу, як до віска. І одразу, типу, роблю косу лінію, потім мені потрібно буде гарно положити жовтий, і мені треба, щоб один в один зливалися. Тепер беру темніший відтінок, Taste Test він називається. І ось так от наношу саме от сюди, от на складочку. І втушовую в світліший відтінок, який у нас вже був. Нам не треба сильно якесь дуже темне таке заглиблення, але нам потрібно трішки додати об'єму цьому всьому. Так, далі я буду брати жовтий. До речі, цей жовтий, він, ну, як і майже всі жовті, дуже полупрозорий. Тому все ж таки я візьму під нього зараз карандаш для повік і на карандаш нанесу жовтий колір. Але більшість жовтих відтінків в палетках, вони є дуже прозорі. Олівчик у мене від Glambi, ось такий от. І зараз я починаю фарбувати олівцем там, де мені потрібно буде нанести тіні. Я дуже невеликим слоєм наношу цей карандаш, бо він дуже швидко застигає. І, ну, типу, Його буде дуже важко розтушувати. Якщо тут буде дуже велика ковбаса карандаша, то це буде тупо некрасиво і нереально навіть якось типу розтушувати. Олівці ці, до речі, хороші. Я їх на треш-обзорі якось побачила у майстрині, і вони мені дуже сподобались, тому всім рекомендую ці карандаші. Вони дуже дешеві і, в принципі, вони виконують всі свої функції. І що дуже круто, що їх можна наносити на водну лінію. А для мене це важливо. Беру плотненько так відтіночку, так не жаліючи, і починаю прибиваючими рухами наносити його по всій площині, де був карандашик. Ось. І отак от плавно ввожу фіолетовий. Ой, ну гарно, правда? Між цими двома відтінками нанесемо якусь блистяшку з палетки, буде взагалі круто. Дуже гарні поєднання кольорів жовтого з фіолетовим. Це взагалі дуже виграшний варіант для якогось макіяжу. Тим ж чистим пензликом, який в мене був, я трішки це все разом звожу, типу, щоб не було плямок сильних. Давайте ще на серединку ока нанесемо блистяшку жовтеньку, яка у нас тут є в палетці. Візьму ось таку от кісточку плоску і трішки на неї нанесу. І отак от тик, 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 тик. На стик між жовтим і фіолетовим наношу. Дуже сильно осипаються оці блистяшки, вони такими хлоп'ями набираються аж. На вії ось нападало куча. І взагалі, типу, на обличчя. Точно все те саме роблю з нижньою повікою. Наношу жовтий карандаш. І тепер ще в слизову нанесу його і зроблю фіолетовий. Де моя кісточка від фіолетового? Нашла все. Зводимо нижню повіку з верхньою. Я беру кісточку не прямо ось так от, а я її беру трішки типу під нахилом отак от. Дивіться, як гарно, да? Зараз ми ще додамо темнішого фіолетового. Taste test me. Так, ну що, перше око у нас готове. Тепер ми переходимо до другого ока. А воно знімає, да. Починаю я з синього. Ой, боже, засралось. Уф, тут так все засралось. Дивіться, відтінок Brain Candy пастель Pussy замазався. <laughs> Оцей в цьому. Коротше, треш. Беру голубенький і так само наношу на кутик. Роблю все точно, все те саме. Ой, ну цей відтінок такий яскравий. Ну не розстраюють, не засмучують мене тіні Джефрі. По яскравості вони завжди на висоті. Що-що, а тіні від Джефрі Це завжди така якість моя любима, що це просто капець. Та блін, та й оформлення таке гарне, що постійно хочеться їх купувати. Я не знаю, типу, в мене саме ще дуже велика проблема з тим, що я візуалізатор, і для мене просто, коли візуально щось дуже гарно виглядає чи приємно до ока, то мені потрібно це купити. І питання, на що воно мені, воно гостро стоїть, <laughs> але мені потрібно воно. Напишіть, чи у вас така сама фігня. Так, синенький ми нанесли гарно, навіть нічого не потрібно, в принципі, особо тушувати, але я добавлю ще світло-синього, який на свочах, до речі, дуже білий. Але він не білий, він дійсно має свій такий ніжний голубенький відтінок. Так, рожевий ми наносимо одразу на базу, бо він, в принципі, гарного відтінку. Я думаю, можна яскравіший рожевий нанести. Да, ось цей. І потім потушувати просто його світлішим відтіночком. Напишіть, будь ласка, чи вам цікаві взагалі мої відео, що ви любите в моїх відео, чого вам не вистачає в моїх відео, що ви б хотіли нового бачити і так далі. Бо я дуже стараюся, я намагаюсь дуже старатися. От, тому мені потрібна ваша допомога з цим, і щоб ви якось взаємодіяли зі мною більше, щоб я розуміла, типу, над чим мені там більше старатись, типу, над чим сильно не паритись, які ви хотіли би бачити рубрики, що вас взагалі там цікавить, типу. Мені це дуже важливо знати. Так, звожу їх, як завжди, разом. Ну, ми, до речі, тут ми, до речі, тут теж зараз нанесемо з вами блистяшку світло-рожеву між ними. Трішки ще добавлю голубенького, мені його тут замало в цій розтяжці. Давайте ще нанесемо з вами блистяшечку. Так, блистяшку наносимо ніжно-рожеву, от сюди от на стик. Взагалі я блистяшки люблю наносити пальцями, але хочеться показати, як кісточками вони працюють. О, я спробую все-таки нанести пальцем цю блистяшку ще. Оп. Ну, все чудно взагалі. Все, тепер робимо все те саме з нижньою повікою. Опа. I wanna show you. Yeah, I wanna show you. Носимо тепер голубенький. Ну, звісно, зараз Шушу в кожному відео кричить. Ви помітили? Якщо ви помітили, як мій пес постійно кричить в кожному відео, напишіть в коментарях. Блін, на цій стороні кісточки був вже не голубенький. Йоптень-моптень. Зводимо їх разом і зараз буду підчищати, бо там не голубенький. І вийшло трошки залупенька. Так, давайте ще блистяшку нанесемо на кутик. Ой, секс.
Ой, дуже секс, мені дуже подобається. Хоч вона не дуже є яскраво виражена, але мені подобається, що вона така ніжна, з таким переливчиком невеликим. Да, дуже сексі. Так, зараз ще тут на слизову донесу жовтого, я забула. Заради експерименту і сюди жовтий нанесемо, чому ні? Ой, дивіться, яка краса. Вам подобається? Напишіть в коментарях. Мені подобається, що два таких різних, але дуже гарних ока. Напишіть, яке око вам сподобалось більше. І зараз давайте я вам покажу хайлайтери. Момент X. Летіла до вас уже з бальзамом на губах, щоб трішки це все якось подитожить. І дивіться на цю красу. Коротше, я просто здихаю від цих хайлайтерів. На мені зараз також Jefree Star хайлайтер, але не у цих відтінках. А тепер просто дивіться на магію. Так, вона існує. Просто дивіться. А-а-а! Боже, я цими хайлайтерами готова обмаститися просто з ніг до голови. Це я підмішала, типу, білий хайлайтер з таким фіолетовим. І просто гляньте, ну бляха, ну просто з космоса. Ну просто з космоса. Тепер давайте спробуємо чисто фіолетовий ще нанесемо сюди. Боже, як же ж це гарно, гляньте. Боже, я просто здихаю. І сюди давайте ще, да. Давайте сюди багато фіолетового нанесемо. Oh my God, oh my God. Їх потрібно гарно стушовувати з іншою косметикою на обличчі, бо вони мають трішки підложку таку сірувату. І якщо гарно підмішати отак, то її не буде прям видно. Потрібно гарно так втушувати края хайлайтера в шкіру. Боже. Боже, дівчатки, хлопчики, ну це ж, ну. Просто подивіться. Якщо хтось скаже мені колись, що хайлайтери від Джефрі херня, я просто, ну, розвернусь і як з вертухи дам, тому що це найкращі хайлайтери. Хай хоч хтось посміє щось про них сказати. Боже, мені Джефрі має вже, ну, типу, платити гроші за ці обзори, бо скільки я зробила вже обзорів на Джефрі, стільки, скільки я йому плачу гроші. Це треш. Давайте ще. Oh my God, Вол Герман, боже, ти що, crazy? Блін, давайте ще на лоба, щоб він був такий жирний, прям вже просто кранти. Да, боже, і на губку. Божечки, божечки, який він шикарний. Для темних дівчаток з темною шкірою він не буде прям класним. А от для дівчаток з такою світлою шкірою, холодною, він буде дуже крутий. І для таких всяких яскравих макіяжів, ну це просто must have. Гляньте. Коротше, дівчатки, ви поняли мій вердикт. Хайлайтер від Jefree Star Extreme Frost, оцей от Gothic Beach, це просто must have. Я так вважаю. Взагалі всі хайлайтери від Jefree Star саме в формулі Extreme Frost це must have.
Мені сподобалось, я зацінила це просто муа, мільйони з мільйона. Так само палетка. Палетка просто топчик. Дуже крута. Моя улюблена просто кольорова гама. Блядь, я пальцем сюди залізла. Йоп твою. Бляха, остатки розкоші летять. Я його поранила. Я поранила рефіл. Ладно, нехай це буде сама велика моя проблема в житті. Мені подобається вона, мені подобається пігментація Джефрі, але майте на увазі, вони дуже сильно сипляться. І є така специфіка, що вони можуть попадати в око, і око може трішки від них пекти. Але, в принципі, це нормально. Я, наприклад, до цього звикла, і я готова трошечки потерпіти той маленький коль-коль в оці заради, ну, просто ось цього. Пігментація топ, якість топ, оформлення топ, кольори супер-пупер. Ви зрозуміли мій вердикт. А тепер пишіть в коментарях, як вам мій макіяж, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, і обов'язково підписуйся на мій канал, лайкай це відео, коментуй та не забувай включати дзвоник, щоб завжди знати, що в мене вийшло нове відео. А я вам всім сильно дякую за перегляд, сильно вас цьомаю, сильно вас обнімаю і до зустрічі, мої любі. Пока-пока!